Темрява посеред міста. Центральна частина Сум залишилась без освітлення аж до весни. А на вулиці Йоана Павла ІІ, колишня назва 20 років Перемоги, не світить жоден ліхтар. Люди бояться ходити нею увечері, але іншого шляху немає. Що пропонують чиновники, дізнавалася Альона Щербакова.
У середмісті Сум майже кілометрова ділянка дороги зовсім без освітлення, темна і проїжджа частина, і тротуари. Ця вулиця з'єднує два мікрорайони міста. Сотні людей щодня ходять нею на роботу чи у школу.
И как вам освещение здесь?
Никак.
Ну, а что можете
Его просто нет. Его просто нет. Очень неудобно, скользко.
Конечно, нужен, освещение нужно, конечно.
Пані Ольга розказує, дітей, що йдуть зі школи увечері, не зустрінеш. Вони просто бояться тут проходити.
Тут 17-й маршрут ходит. В принципе, если бы я шла с ребенком, то воспользовалась бы маршрутным такси.
Зупинки громадського транспорту також без світла. Тротуар, окрім того, що темний, ще й вкритий льодом, мов суцільна ковзанка.
Посеред цієї вулиці, що потонула у суцільній темряві, є і пішохідний перехід. Такий самий небезпечний, як і вся ця ділянка. Він не має жодного освітлення.
Люди розповідають, кожен раз тут переходиш дорогу, як востаннє.
Редко когда пропускают машины вообще. Ждешь, пока проедут, потом выбираешь момент и переходишь. Хотя хожу каждый день.
Чиновники, відповідальні за вулицю у темряві, запевняють, світло зробили, на кожному ліхтарі є лампи. Все працює, мов годинник. Тож найближчим часом обіцяють усе увімкнути. Залишилися бюрократичні формальності.
Как только департамент даст ответ, что заключен договор с Облэнерго, Облэнерго – это частная структура, дает нам команду, мы подключаем сразу, на все готово.
За цими обіцянками ми прослідкуємо. А ще з початку січня цього року тариф на освітлення вулиць уночі зріс майже наполовину. Можновладці обіцяють не занурювати усе місто у пітьму, а економити лише за рахунок енергозберігаючих ламп. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.